Всім привіт, друзі! В цьому відео я хочу вас запитати, чи має право на існування отака от річ. От. А що це саме таке, я вам детальніше зараз покажу. Перед тим, як її показати, я хочу нагадати, що бувають різні методи загострення. Почнемо від класичного, це за допомогою каменя, які бувають різних типів та форм. От. Тобто за допомогою каменя ми точимо вручну. Другий тип загострення — це вже за допомогою заточних систем. От. Я вам зараз просто показую приклад. От. Там, де ніж встановлюється на заточний столик або в губки затискається, і ми загострюємо вже з точним витриманням кута. Третій спосіб — це правка за допомогою мусатів. Вони бувають різних також типів, бувають металеві, бувають з алмазним напиленням, бувають такі керамічні, як я роблю. Ладно. Бувають такі маленькі. То теж вони придумані не зря, неспроста, то що, ну, люди до мене звертаються дуже часто, що Слава, допоможіть, хочу так точити, хочу так правити. Ну і завжди ж іду ж всім на зустріч і максимально стараюсь робити інструмент так, щоб це було, ну, по-перше, сучасним, це було дієвим і якісним. От. Сьогодні я вам покажу, що. От. Знову ж від ваших запитань, іноді в особисті пишуть, а чи можна зробити якусь заточну систему, ну, так, щоб вона була мала? Ну, я не знаю, мені було важко, от, але ж зробив, щось таке придумав. В світі це не нове, але в моєму виконанні от, це таке нове, да? Таке от вийшло, як запальничка. Такий от має корпус. І що ми маємо всередині? От. Тут просверлено два отвори і в потай заховані два керамічних стержні. Вони ж виконані з такого ж матеріалу, як і мої основні мусати, тобто дуже-дуже якісні. І тут ми маємо два отвора під кутом 20 градусів кожний просверлений. Так, вставляємо. Так, раз і два. Ну, звісно, я знаю, що там робить це Ланський. Я нікого не копірував, чесно, без чертежей зробив, все як є, так є. Вон, бачите, ну, по качеству, я думаю, все понятно, по зазорам, все красиво. Яка задумка? Ну, така сама, наверное, в моєму виконанні компактна заточна система получилась. Взяв з собою ніж, який я заздалегідь притупив. Зараз вам покажу його гостроту і як працює ця заточна система. <laughs> Ну, він тупий.
Бачите, ну, як ріже, но рве. Смисл який? Ми їх вставляємо от під тим кутом, уже, які тут просверлені отвори. Отут таке пространство зроблено неспроста, щоб було тіло, щоб наша ріжуча кромка могла врізатися не в саму керамічну частину. Ми тримаємо ніж заздалегідь під прямим кутом, тобто відносно цієї поверхні під кутом 90 градусів. І робимо такими от простими рухами по всій ріжучій кромці. З однієї сторони, з другої. З однієї, з другої. Ну і таким чином, шляхом медитації, добиваємося необхідного нам результату. Це така штучна алюмокераміка, яка робиться і на їх мусатах. От, вона по зерну така, як похідний. Дуже-дуже якісно. От, в процесі правки що я роблю? Я не давлю. Тут такі рухи легкі, всю свою силу не показую. От бачите, навіть якщо зробити помилку, то ми врізаємося сюди. Тобто це все безпечно. Ну, получилась така чи правка, чи заточка, хто я знає, що воно таке. Подивимося, що вийшло. Може, більше. Можна. Воно работає. Короче, якось так. От така от компактна штука. Як ви бачите, тут все сидить класно. Получилось. Вроде все просто. Ну, то хочу вас запитати, чи робити мені таке, чи не робити. От. Ну, получилось отак от в руках. Може, отдалить по сравнению з ножиком. Куди вже компактніше. Чекаю ваших коментарів. Якщо вам ця штука сподобалась, ну, буду, певне, робити. Всім дякую за увагу. Стараюсь для вас.